Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
26 вересня. 26 вересня 1908 року на залізниці між Варшавою та Петербургом відбулася подія, яка звучить як сюжет пригодницького роману. Група бойовиків Польської соціалістичної партії на чолі з Юзефом Пілсудським зупинила поїзд, який перевозив величезну суму грошей до столиці Російської імперії. У нападі брали участь близько 20 осіб, серед яких виявилися майбутні політики найвищого рівня, аж 4 прем'єр-міністри Польщі. Для Пілсудського цей ризикований крок був не лише способом поповнити касу партії, а й демонстрацією сили національно-визвольного руху. Операція пройшла блискавично, озброєні революціонери зупинили потяг, заволоділи коштами і зникли, залишивши російську владу в повному приниженні. Уявіть, наскільки символічним був цей удар, адже саме в ті роки Польща, поділена між імперіями, жила надією на відродження власної державності. Згодом ця смілива акція отримала назву «Акція чотирьох прем'єрів». Історія виглядає майже неймовірною. Ті, хто в молодості грабував потяги, згодом керували урядом незалежної Польщі. У ніч на 26 вересня 1983 року світ опинився на волосині від катастрофи, про яку мало хто знав у той час. У командному пункті системи раннього попередження Серпухов-15 пролунала тривога. Автоматика показала запуск з США 5 міжконтинентальних ракет «Мінітмен». Кожна несла по 10 ядерних боєголовок. Цього вистачило б, аби стерти з мапи цілі регіони. У кімнаті напруга була неймовірною. За інструкціями черговий мав негайно повідомити керівництво, а далі запускалися б радянські ракети у відповідь. Однак черговий, підполковник Станіслав Петров, замість того, щоб покірно виконати накази, включив здоровий глузд. Він замислився, якщо США починають війну, то хіба обмежаться 5 ракетами? Логіка підказувала, це не схоже на реальну атаку. Петров доповів, що сигнал помилковий, взявши відповідальність на себе. І мав рацію. Виявилося, що система спрацювала хибно через відблиски сонця у хмарах, які сенсори прийняли за спалахи запуску. Його рішення, можливо, врятувало мільйони людей від ядерної війни. Історія Петрова – це приклад того, як одна людина, спираючись на логіку та мужність, може вплинути на долю світу. А як ви вважаєте, чи легко було б вам у такій ситуації довіритися інтуїції, ризикуючи всім? Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатись на наш канал.